Доброго дня, любі дітки! Пропоную вам відгадати загадку і дізнатися, яке в нас буде заняття. Зрілі вишні у садку і сунички у ліску, теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре. Так, вірно, літо. Літо – безтурботна пора. Безтурботна пора канікул, веселощів та подорожей, а ще прекрасна нагода зустрітися з друзями. Але наше літечко промайнуло. Літо йде, але ми не будемо з вами сумувати, а будемо веселитися і гратись. Тож пропоную вам послухати дуже цікавезний вірш. Літо, літечко. Прощай, літо, літечко, засмагали ми, у річці купалися, у похід ми йшли. Прощай, літо, літечко, всіх забав пора. Знову буде вчитися весела дітвора. Прощай, літо, літечко, гаряча пора. Дозрівають фрукти вже, буде смакота. Прощай, літо, літечко, осінь жовта йде і своїми фарбами розмалює все. Дітки, не сумуйте, літо обов'язково до нас повернеться через рік. А зараз вам усім пропоную взяти в руки крейду і намалювати на асфальті квіти. Нехай ця квіткова галявина нам нагадує про літо. Я говорю вам до побачення та чекаю ваших малюнків.